Ти навіть не помічаєш, як потрапляєш у психологічні пастки. Як не піддаватися маніпуляціям? Розвивай критичне мислення, не приймай все на віру. Задавай питання, які докази цьому є? Або чому це важливо саме зараз? Утримуйся від емоційних реакцій. Маніпулятори часто провокують емоції, щоб ти діяв імпульсивно. Зроби паузу, подумай і прийми рішення логічно. Встановлюй межі. Якщо хтось тисне на тебе, чітко скажи «ні» і поясни свої причини. Наприклад, «Я не готовий до цього рішення прямо зараз. Давай обговоримо пізніше». Спостерігай за патернами. Якщо людина постійно використовує одні й ті самі прийоми, наприклад, сльози або звинувачення, ти зможеш передбачити її дії і підготуватися. Про метамову. Мову про мову. Метамова – це спосіб говорити про спілкування, аналізувати його і коригувати. Наприклад, ти можеш сказати «Я помітив, що ти здаєшся напруженим, чи все гаразд?» Це допомагає з'ясувати підтекст і налагодити діалог. Використовуй фрази, які показують саморефлексію. Мені здається, ми не до кінця зрозуміли одне одного. Давай уточнимо. Аналізуй, як твої слова сприймаються іншими. Якщо ти помічаєш, що людина виглядає збудженою або плутаною, переформулюй своє повідомлення.